Друзі, вітаю вас! Сьогоднішнє меню – це смачні, різноманітні та збалансовані страви. Будемо використовувати прості інгредієнти, які добре поєднуються між собою та вписуються в збалансований раціон. Мінімум калорій, максимум користі та смаку. Це меню особливо сподобається тим, хто любить солодкі сніданки, бо на сніданок у нас сьогодні неймовірно ніжний морквяний тортик. Для тортику знадобиться велика морквина на 200 грам, тут трошки більше, але після того, як її почистила, там якраз залишилось 200. І натерти на дрібну терку. Така випічка – це ідеальний варіант, щоб зимою з'їсти овочі. А овочі – це, по-перше, корисна клітковина, а по-друге, насичення. Додаємо 2 яйця. В якості підсолоджувача я буду брати еритритол, а ви можете взяти 30 грам меду. Ці пропорції я пропишу в описі. Еритритолу трохи більше, ніж 30 грам, тому що він менш солодкий, ніж цукор чи мед. Мені вже смачно, тому що морква з цукром – це був мій улюблений смаколик дитинства. Дрібка солі. Ще потрібна цедра одного апельсина. До речі, цедру я натираю на тій самій терці, що і моркву. Я знаю, що деякі полюбляють таку терку для цедри, але моя нервова система не витримує потім видовбувати звідти її. Чудово натирається і без білого шару. Додати пів чайної ложки зверхом кориці. От зараз розверну, щоб ви побачили об'єм. 50 грам цільнозернового пшеничного борошна. Цільнозернове борошно – це додаткове джерело клітковини. І пів чайної ложки також зверхом розпушувача. Виливаємо в силіконову форму, у мене на 16 см, і ставимо запікатись на 20-25 хвилин на 180 градусів. В основі для тортика в нас не так багато білків, тому крем будемо робити білковий на основі кисломолочного сиру. Нам знадобиться одна упаковка брикетного кисломолочного сиру, у мене 5% 180 грам, 100 мл води. І в якості підсолоджувача я візьму стевію, а можна взяти також мед 10 грам. Тут ще є грудочки від сиру, але нам треба взбити до повністю гладкої консистенції. Ось це вже гладка консистенція, і я взбивала десь близько 3 хвилин. Ще нам знадобиться 20 грам волоських горіхів.
Коли спечеться основа, треба розділити її на дві частини. Дуже ароматний коржик, апельсин, кориця, ну те, що треба. Половину крему викладаємо на один корж. Присипаємо половиною горіхів, накриваємо другою частиною і робимо те саме. Торт можна розрізати просто навпіл або на 4 частини і покласти одну частину на другу, і таким чином у нас буде більш об'ємний торт. Торт можна їсти одразу або поставити на ніч в холодильник для стабілізації. Переходимо до обіду. Нам потрібно 80 грам рису промити і поставити варитись. Поки вариться рис, візьмемо 300 грам курячого філе і поріжемо на дрібні шматочки. Філе будемо смажити на чайній ложці олії. Поставили курку і одразу переходимо до цибулі. Треба взяти одну велику цибулину на грам 100 або дві маленьких. Додаємо цибулю до філе. З овочів я взяла 200 грам солодкого замороженого перцю. До речі, зверніть увагу на заморожену продукцію, тому що зимою це навіть більш корисно, тому що тут плоди заморожуються, коли вони стиглі, а не так, як свіжа продукція, яка везеться нам зимою з якихось теплих країн і достигає по дорозі. Через хвилин 15 вже все готово. Одразу на цю саму гарячу сковорідку висипаємо 80 грам зеленого горошку, також замороженого. Просмажити його буквально 2 хвилинки. Доводимо страву по смаку, солимо. Ще буде смачно додати 2 ложечки якогось соусу чи кетчупу, в мене аджика. Горошок вже м'який, додаємо 10 грам вершкового масла і відварений рис. Перемішуємо, і гарнір готовий. Як бачите, доволі об'ємна порція. Солимо і можна збирати обід. Тушкованих овочів мені буде достатньо, тому я навіть не буду додавати ніякого салату. Обід на 2 дні готовий, переходимо до вечері. Візьмемо 400 грам картоплі і просто її відваримо. Це заморожена скумбрія, я її попередньо почистила і зараз видалю хребет. Обрізати треба всі плавники, тому що я буду смажити її зі шкіркою, і шкірка тут буде дуже смачна і хрумка. Скумбрію посолити, і я навіть в цьому варіанті спецій не додаю, тому що мені і так дуже смачно.
Я беру просто
Скумбрію і обсипаю її кукурудзяним борошном. Тут 20 грам. І жарю на сухій сковорідці. Я навіть олію не додаю, вона і так сама по собі жирненька, і корочка виходить дуже хрумка і смачна.
Скумбрію ділимо навпіл, це в нас дві порції. Поки ми займались рибою, відварилась картопля, додаємо половину кількості. До картоплі додайте 5 грам вершкового масла. До цієї вечері я вам пропоную взяти квашену капусту, десь грам 150, або будь-який овочевий салат чи овочі на ваш вибір. До картоплі з вершковим маслом напрошується кріп. Додам ще трошки мікрозелені. Я вам вже показувала і розповідала, що зимою вдома її дуже легко виростити. Це мікрозелень гороху і редьки. До речі, мікрозелень гороху на смак як молоденький горошок. Так, в нас же ж залишився апельсин, ми його візьмемо на перекус. До речі, з'їжте його в той же день, бо без верхнього шару він дуже швидко сохне. І це ще не все. В нас ще буде один перекус. Нам потрібно буде два хлібця, рисові або будь-які інші. До хлібців я візьму два шматочки отакого порційного сиру, але ви можете взяти і звичайний твердий сир у кількості 30 грамів. І два хлібці і 30 грам сиру – це перекус на один день. На наступний день у нас буде такий самий перекус. Підсумуємо. На сніданок у нас дуже ніжний, вершковий, тим часом і пряний морковний тортик. Потім на перший перекус можна з'їсти апельсин. На обід у нас об'ємна порція курки з овочами в соусі, з рисом, ще й з зеленим горошком. Перед вечерею можна попити чай з хлібцями і сиром. Просто королівська домашня вечеря з хрумкою скумбрією, картопелькою і квашеною капустою. І саме приємне, що завтра в нас вихідний від готовки. На наступний день на один із перекусів можна взяти яблучко. Друзі, ну як вам меню? Пишіть, що сподобалось, які є побажання, пишіть свої відчуття, якщо будете їсти так протягом дня, але пам'ятайте, тут мало калорій, тут всього 1500. Тому, якщо не треба худнути, то з'їжте щось додатково, хоча б цукерку.